Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаємо вас в медичному центрі «Мати та дитина».
Мене звати Олена. Я не можу завагітніти вже майже рік. До кого мені звернутися? До гінеколога чи до репродуктолога?
Кожен репродуктолог – це є гінеколог. Але якщо у вас немає можливості записатися в клініку репродукції, ви можете звернутися і до гінеколога. Бо безпліддя – це не завжди репродукція. Дуже багато причин безпліддя є, які вирішуються на прийомі у гінеколога. Це може бути інфекція, це може бути синдром полікістозних яєчників, це може бути ановуляція якась стресова. Тобто ви повинні спочатку, як мінімум, обстежитися у гінеколога і вияснити причину вашого безпліддя. В клініку репродукції ви теж повинні йти вже тоді, коли ви виясняєте, що у вас все гаразд і є якісь проблеми у чоловіка. Тоді ваш крок наступний буде вже клініка репродукції по рекомендації вашого гінеколога. Тоді, коли гінеколог вже нічим не може вам допомогти. Мене звати Олена Крушинська, я лікар-акушер-гінеколог клініки «Мати та дитина», філіал на Казіміра Малєвича.
Репродуктолог – це спеціалізація серед гінекологів. Усе своє життя ми займаємося саме тими парами, які хочуть мати діток, але не можуть. Відповідно, ми володіємо певними методиками діагностики, правильними алгоритмами, а також, що немаловажливо, да, методами технологічного лікування безпліддя. Однак, на відміну від гінекологів, ми зосереджені саме на своїй вузькій проблемі, на вагітності і всіх питаннях, які їй сприяють або ж перешкоджають. Коли до нас звертається пара, ми маємо визначитися з чотирма самими важливими питаннями. Перше, чи фертильна сперма чоловіка? Друге, чи відбувається у жінки овуляція? Третє, чи прохідні у вас маткові труби? І четверте, в якому стані ендометрій? Ми починаємо послідовно вирішувати всі ці питання і вносити корекцію в тих моментах, де знайшли якусь поломку. Якщо на етапі обстеження чоловіка ми виявляємо негаразди з спермограмою, запрошуємо на допомогу лікаря-андролога-уролога. Якщо у жінки відсутня овуляція, потрібно з'ясувати причину. Можливо, це гормональний збій, який може бути коригований медикаментами. Можливо, потрібно простимулювати овуляцію для конкретного менструального циклу під зачаття. Якщо ми перевіряємо маткові труби і знаходимо, що вони непрохідні, то, на жаль, в такому разі ми змушені звернутися до екстракорпорального запліднення. Якщо ж труби прохідні, ми можемо зайнятися іншими, менш інвазивними методиками, такими як моніторинг овуляції, програмоване самостійне зачаття, внутрішньоматкова інсемінація.
Ну і ендометрій. Ендометрій ми вивчаємо шляхом У З Д, а також з допомогою діагностичної гістероскопії або ж пайпель-біопсії. Там можна виявити цілий ряд захворювань, які мають свої схеми лікування і теж мусять бути сановані для того, щоб отримати ефект. І от лише коли ми складемо усі елементи цього складного пазлу, тоді ми отримаємо бажаний результат, а саме вагітність. І це може наступити уже на перших етапах нашої спільної роботи, а може зайняти достатньо багато часу і потребуватиме довгого трудомісткого шляху. Приходьте до мене на консультацію, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, буде багато цікавого.